Від потужного удару електричним струмом загинув нововолинець. Труп чоловіка знайшли працівники обленерго, які прибули на місце події на скарги мешканців сусідніх будинків, у яких раптово зникло світло. О чотирнадцятій годині четвертого лютого в чергову частину Нововолинського міськвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Винниченка поблизу другої школи виявлено тіло чоловіка. Правоохоронців на місце події викликали працівники Волиньобленерго. Енергетики виїхали для усунення неполадок на розподілювачі напруги, оскільки мешканці будинків, що розташовані у цьому районі, скаржилися, у них раптово зникло світло. На місці події виявили, що на трансформаторній будці відсутній замок. Перша думка – мисливці за кольоровими металами натрапили на чергову здобич. А вже під час огляду в трансформаторній будці знайшли тіло чоловіка. Ним виявився сімдесятидев'ятирічний нововолинець, який мешкав неподалік, розповідає виконувач обов'язків міськвідділу міліції Юрій Душний.
На місце події була направлена слідчо-оперативна група. <clears throat> Виїжджав я особисто, був запрошений судмедексперт. Значить, по прибуттю на місце події, значить, побачили, що двері цієї трансформаторної будки відчинені, і вже біля неї, значить, лежав чоловік. Значить, при опитуванні, значить, свідків, очевидців даної пригоди було встановлено, що на Волиньобленерго перезвонили мешканці цього району, сказали, що пропало світло. От, і вже працівники обленерго приїхали, і коли там така будка велика, виходить, з чотирьох сторін є двері, значить, одна із дверей була відчинена, от, і вже всередині безпосередньо, значить, побачили людину. Ну, виключили напругу, яка ще поступала. <clears throat> І вже потім цю людину витягнули на вулицю. Ну, людина вже була мертва. Значить,
При встановленні обставин трагедії з'ясували, чоловік відімкнув замок, зайшов у приміщення трансформатора. Ймовірно, загиблий обома руками взявся за електропроводи, що вели безпосередньо до двигуна, оскільки на них лишилися обгорілі рештки шкіри. Напруга шість тисяч вольт шансів вижити не дала, смерть настала миттєво. Сусіди і близькі характеризували загиблого як порядну людину. До слова, в минулому він мав стосунок до роботи з пристроями високої напруги, тож, імовірно, на що наражає себе знав. Наразі правоохоронці спільно з енергетиками проводять перевірку всіх міських розподільників напруги, аби вберегтися від подібних трагедій на майбутнє.